Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні будемо перевіряти відповідність характеристик шнура Select Master P E чотири. Перевіримо його абразивостійкість, чи відповідає розривне навантаження заявленим, а також подивимося під мікроскопом. Ну що ж, я починаю, а з вас підписка на канал, вподобайка і коментар. І так, друзі, зараз ви бачите шнур Select Master P E X чотири. Чотирьохжилочка селектовська ось так виглядає під мікроскопом. Ось таке калібрування. Бачите, як сформована косичка шнура. В деяких місцях більш щільно з'єднані волокна, в деяких місцях менш щільно з'єднані волокна. Ну що ж, друзі, отак виглядає шнур під мікроскопом. В принципі, непогано. Як для чотирьохжильного шнура, я думаю, тверду четвірку можна поставити. Переходимо до наступного тесту. І так, друзі, тест шнура Select, чотирьохжилка, Master P E X чотири. Ось такий, заявлений сімнадцять кілограмів на розрив. Діаметр нуль чотирнадцять. сімнадцять кілограмів. Так, перевіряємо. п'ять кілограм. Ні про які сімнадцять мова йти тут не буде. І так, друзі, тест номер два. Шнур Select. Починаємо тестування. Так, підтягуємо. Дивимося на екран.
шість кілограм з хвостиком на розрив. Ну що ж, я думаю, два тести достатньо, тому що плюс-мінус розривне навантаження однакове. шість кілограм, а заявлені сімнадцять. Так що якось так, друзі, якось так. Так, друзі, тепер тест шнура Select Master P E X чотири на абразивостійкість. Так. Раз, два, три. Раз, два, три. Так. І починаю. Раз, два, три, чотири. Ем, чотири. Дивно, я думав, буде більше, тому що, ну, чотирьохжилка, кажуть, вона більш абразивостійка. Чотири. Ну, добре, спробуємо ще раз. Ще один раз. Я думаю, результат сильно відрізнятись не буде. Раз, два, три. Ем, так, маловато взяв. Раз, два, три. Раз, два, три. Так. Беру отак, щоб по одному і тому самому місці. Починаю раз, два, ем, взагалі два рази. Тобто висновок можна зробити, що він не дуже добре калібрований по всій довжині шнура. Тому сталася така ситуація. Там чотири, тут два. Серединка десь три. Ну, що я хочу сказати, що як для чотирьохжилки слабувато, розривне навантаження мале, заявлено сімнадцять, а було сім от сили, близько семи. Абразивостійкість на двієчку, ну не знаю. Так, по оцінкам, якщо розривне навантаження ще на трієчку, то абразивостійкість взагалі двієчка.
Але ціна більш-менш, як то кажуть, сносна. Але, опять же, є китайські аналоги, які пере, переплюнуть, скажімо так, цей шнур. Отже, друзі, таке було відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Дякую за перегляд. Всім до скорих зустрічей!